Шариш, как я прохожу Кристины? Опа! А ти так не шариш. Опа! Смотри, а вот, опа! Вот так шариш? Не шариш, я знала. Вот і стій тут. І крізь людей шарю ходить. Оп. Вот это я могу, вот это я умею, понятно? Побежали. А по-другому не можна було мене взяти, як додіка якогось? Так, в мене вже в голові кружиться. Лиса, вгамуйся. Ну, там нас уже, походу, впізнали. Лиса, ти так біжиш, як наче, ну, ти наче корову доїш. Ти чо, корову доїш? Ай, а тобі не важко оце, ну? А куди ти мене несеш? Там темно і страшно. Поки ти мене несла, вже й ніч настала. А, воно й була ніч, походу. Тут щось в нас? Тут, короче, самолёты літають. Я знаю, куди ми зараз полетим. Нахрен. Ой-ой! Ой ти, господи. Не знаю, як ми, но я точно лечу. Я думала, це ліжко. Непонятно, як тут телек дивиться, отут сидіть. О, нормально, я хочу лягти, що я? Я не хочу сидіти, я хочу телек дивитися, може, той того. Я? Так, а де я? Ой! Я, кажется, щось не те нажала, і, по-моєму, я без парашута. А ось парашут, слава богу. Да, походу, я лечу. О, я з парашутом лечу. Без парашута поки не виходило в мене. Опа, нормально. Бачила, що ти либишся? Дуже смішно. Не дуже смішно. Все, короче, нема про що з тобою говорити. Он лиса ко мне спускається. Начинається. Прям перед носом. Встать, що за мода. Опять у лиси парашут не розкрився. А де лиса? Тебе вітром здуло? Оп. Понятно. Так, надо ще разок. А тут що у нас? Ну, потому що там нікого нема. Чорт побери. Чорт побери. Та що тобі помочь? Тут мене хтось переслідує, якийсь бандитос. Опа, а мене хтось переслідував. Чи в мене вже параноя? А як я вийшла? Де двері? Ой, здається, за мною двері закрилися. А як то я вийшла? А, воно двері. Я в них виходжу, а назад? А от вони, тю. Капець. Походу, в мене білочка якась, а з дверями не можу розібратися. О, це ж мотель, понімаєш, тут можна жити, якщо в тебе дому нема. Я біля мотеля. Машина збила тебе. Ну ти вічно ти шариш, як робити неможливе. Тут нікого не може збити машина, а тебе збила. Цікаво, чого двері не відкриваються? Треба заплатити за мотель. А, походу, він чийсь. Отак от починається. Закрилися. Gozi тепер нема куди податися. А почему не відкривається? Я хочу зайти. Як зайти, блін?
Так, значить, може тут розібратися. Так, а ну-ка, відкрийте мені. І так, відкрить двері номер 2. І номер 3 теж відкрить. Понятно. Піду візьму пусті бланки. Ну, не відкривається. Оп, не береться. Це що, пінопласт? Чи що, на бумагу не похоже? О, день білий, як сон якийсь. Тільки що обернувся, була ніч, обернувся день. Просто якийсь сон, я не знаю. А? Я біля мотелю. Лиса он мене вже шукає. О, каже, пальчиком нажми. Нажала. Обана. Оце новості. Я чародій просто кудесник. Я зробила хату. Вот это да. Я в номері, в отелі. Ну, отель тут біля аеропорту. Есть отель. Ну, не лиса притопала, всілася зразу. Отак, а що такое? Хто там хоче? Хто біжить до нас? А як сусіда дать? А як? Я що, вже нажала? Капець, я вообще чародій якийсь. Ну, щось розумне роблю. Бачиш, короче, клацаю все підряд, того картинки так швидко міняються. Я, по-моєму, зараз щось таке наклацаю тут. Я, походу, сейчас тут зламаю компуктера. Я їм сейчас тако зроблю, буде синій екран смерті. Шкафчики не відкриваються. Почему-то. Чегось, тогось это не открывается. Картина вообще красивая. Так, я хочу роздивитися цю картину. Просто апокрифічно. Глубоко и мрачно. Дуже необычная картина. Що? Коклетый дом? Какой коклетый дом? Проклятый. Як зайти туди? А як ми тут за не можемо зайти? Ото ж того й не можемо зайти, щоб коклятий дом. Проклятий, кляклятий. А? Як пустить? А де ти? А де ти? Не поняла. А де ти ділась? А как ти там оказалась? Начинається якась фігня. Почему? Ну ти закрила. Хто так закрив? А тепер треба закрити. Так. І від кого ми тут ховаємося? Пожалуйста. Я вообще не понимаю, як я тобі колу дала. А, так от. Ой, та що такое? А, короче, я вот можу вот так вот. А чё обязательно? Так, короче, давай, напевно, підемо погуляємо. Опа. В туалет їй треба, а ти що, лиса? Якою відкрита дверью? Закрий двері, ради бога. О, закрила, молодець. Я не буду тут стоять, в смысле тобі страшно? Що, від кого ти ховаєшся? Так, все, не пісяй, значить, терпи. Який бабай? Він тебе боїться, він лисих боїться. Ну, куди ти мене везеш, я не хочу в туалет. Ой, викинула мене. Я не буду тримати двері. Пісяй, не бойся. Не буду, ти мене викинула? Ну от случайно і все. Що ти дивишся? Так, лиса, 10 хвилин я виходжу. Як я тобі потримаю двері? Я не можу понять, якого чорта тобі страшно. Ти що, нормально? Лиса, ти що, вообще, що ли? Так, пішли вже. 10 хвилин пройшло.